Прийшли вечеряти в ресторан. У нас ресторан наверху на останньому поверсі готелю, де ми знімаємо номер. Чекаємо на заказ. І зараз будемо вечеряти. Так красиво. Зараз приближу. Отак море. Так, яхт-клуб. Я вам показувала, як йшла обідом. Ось так, отака краса тут. І сюди такі гори. Ну, Греція майже вся в горах така. Там ліс вигорів. Правда, зараз пожару немає, але був і вигорів. І аж там далеко-далеко. Зараз я зближу вам, там далеко є будинки також. Все під горою є будинки. Ось так. Ось так красиво. Вітерець піддуває так наверху. І море. Дуже чудовий краєвид. Ось там яхта пливе. Як красиво. І що ми будемо вечеряти? Що ти заказав? Для мене сальмон?
Сальмон, там всякими штучками, штучками.
А для себе?
І там з бараболькою.
А, свині. Чекаємо на заказ. Принесли нам їжу. У мене такий сальмончик.
Вот.
Така грецька вечеря.
Далі. Gracias.